Хтось навіть не додивиться це відео до кінця, бо я скажу: відчепіться від своїх батьків. Є такий термін «вічні діти предпенсійного віку», яким усе щось не додали, щось не так, недолюбили. І всі ці пошуки, знаєте, знайти чарівну таблетку, як би ту дитячу травму залатати, щоб нарешті стати щасливим, рівні нулю. Ніяк. Окрім того, як усвідомити, що ти вже дорослий, доросла, іди і роби. Чого тебе не навчили – навчись. Чого не додали – дай. Недолюбили – долюби себе сам. Хто тобі заважає? Щоб зрозуміти, що немає відповідальних за своє життя, окрім нас, треба розчинити свої образи в подяці, як лід у теплому горнятку. Може, це й не вийде любов, але вийде прийняття, усвідомлення, що тобі дали життя, життя, розумієш? Чого тобі бракує? Подивись у дзеркало, ти вже дорослий, доросла. Іди і дай собі це сам. Вперед!